І всім привіт! З вами Патіко і Рефет!
Да-да-да, всім привіт! Поставте лайк, щоб вас не забрав ТЦК.
Да, краще поставте лайк. Я не хочу в ТСК, а ви напишіть в коментарях. Ну і сьогодні ми будемо будувати.
Грати. Зараз ми будемо грати в дуже класну гру, стару, олдовську. Але зараз вона, ну, в принципі, нормально, класно. Та й коротше, зараз ми будемо в неї грати. Це гра «Побудуй корабль». В неї, ну, думаю, ви всі знаєте, як в неї грати треба. В неї грати не треба, в неї треба кайфувати. Ну, коротше, ми зараз будемо грати в батл. Діма проти мене. Ми будемо, хто далі допливе до кінця і добереться до скарбів. Ми получимо десь приблизно 100 свитків золота.
Так, все, строй на своїй стороні. І це нова рубрика.
Так, окей, Тут оце твоя буде. Тільки забери свій трон. Свій трон.
Це взагалі твій, я не ставив.
А, так, це мені кажуть. Я не знаю, чому, ну ладно. Так, будуємо.
Давай, будуємо. У мене буде недовгий. І це ми запустили, щоб ви розуміли, ми запустили нову рубрику.
Почекайте, давай я зараз таймер наведу на 10, ні, на 10 ні, це буде довго.
Давай на скільки? На 10, на 5 хвилин.
На 5 хвилин зараз.
Я вже почав.
Запустити. Все, давай, будуй.
Тільки в мене на телефоні чуть-чуть важко, але я думаю, я справлюсь за 5 хвилин. У мене буде така хороша <clears throat> якість, так сказати.
Ой-ой-ой, Санечка, Санечка, давай быстріше.
Помимо рубрики з зоною 51 і що як її?
У нас буде виходити ще оця рубрика. Так, крім цього, як воно там називається? А, ой.
Брейнрот Еволюція.
Ну так, коротше.
Да. Короче, давай, я пока строю, я строю.
Так, буду
Так, все.
У мене є всі шанси виграти, Діми я не знаю.
Так, конечно, є, ти що?
У мене точно є. У мене є джетпак, я до ньому, якщо в мене мій корабль піде до дна.
Тільки все, тільки в мене на телефоні важко.
То я зможу на джетпакі долетіти.
Я думаю, я наступного разу буду на комп'ютері грати. Бо тут якось, ну, важко будувати.
Якщо ти зможеш це, звісно, зробити. Ні, ти зможеш зробити, тільки тебе вайбера на цьому немає.
Мені коротше,
Ну, коротше, ти скачай.
Я скачаю, не парся.
Я не пар.
Блін, я якось не вспію це построїти за цей час.
Ти! Хвилина 31.
Остається?
Да, ні, є. Зараз хвилина 31. Вже 40. Ну, коротше, в цілому,
Так. В мене є
якщо так округлити число, то 2 хвилини пройшло.
В мене є менші шанси, але шанси є, одумайтесь. Так.
Мені саме головне встигнути джетпак поставити, щоб
І починаємо нашу коронну тактику, яку я недавно тільки проекспериментував, так скажем. Наша дуже класна тактика, яку я,
Твоя, не моя.
то скажу, моя. Тільки можливо.
Ти казав наш.
Ну, ладно, так і буде. <clears throat> Я тут при чому?
Та ладно, так, ставимо оцю.
Я сказав.
Діма, якщо що, я цю ще тактику давним-давно робив, коли ми навіть з тобою в цю гру не грали, просто.
Я теж таку тактику колись робив.
Так, джетпак зразу ставимо. У мене просто така тактика, вона працює. Я вже її так багато раз використовував.
Так, ладно. Надіюся, у нас час є. Скільки там?
У нас 3 вже хвилини пройшло.
Ні, боже, я нічого не встигаю майже.
Я теж щось вже не встигаю, давай побистріше. Саме головне крісло, все встигнути. Давай, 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 треба ще ті бочки, отут таке все побудувати, давай.
Я думаю, наступної серії ми змагатися не будемо, а будемо просто строїти.
Ну, да, думаю, просто будемо намагатися зробити дуже великий, це як ну там,
Опа.
корабль, да.
Да, ми будемо або, ну, щось.
Я, коротше, поки на колеса там є, типу, В шоп, ну, меню там є, знаєш, то там є цей шоп.
Почекай. Да, так.
То там я хочу, типу, купити, там є колеса за 750 цих. Я хочу купити їх строго.
Мені здається, в мене є мало шансів, але шанси є.
І ще я куплю на рулетку. Рулетка мені теж треба дуже сильно. Вона дуже класна.
Так, в мене шансів мало, звісно. Щось взагалі.
Я думаю, що в мене багато. Угу. Да-да-да, в мене дуже багато.
Ну як, подивимося.
В принципі, шанси в мене є. В мене така морська підлодка. Ну як морська.
Тупо, о, така імбова тактика, я точно допливу.
<clears throat> Я би краще построювала, так як я на телефоні, в мене цих можливостей нема, але, ну, скажи, теж непогано. Давай будемо до 8
О, залишається 30 минут. Давай побистріше.
секунд.
Трон свій поставлю, саме головне трон, щоб на чомусь хоча б сидіти.
Давай до 8. Давай. Рефет, рефет. Давай до 8 хвилин. У мене поки що зараз 6 хвилин і 37 секунд. Давай до 8.
Ні, все, давай. Давай зараз.
Щоб ми встигнули, а то щось вообще поки.
Ну, я, в принципі, встиг. Я з цим довольний. Я встиг добудувати.
У мене таке непогане. Тільки чекай мене ще, чекай мене.
Все.
І не запускай.
Стоп, скинути. 5 хвилин 05 минут.
Почекай, спочатку все, спочатку до 8. Як ми ж домовились.
Все, 5 минут. Перше слово більше коштує другу.
Так, я трончик поставлю.
Я.
Великий трон. Тільки ти ще не запускай.
Ну, давай. Просто щось тут постав і ще флаг постав, щоб можна було поняти, що в тебе немає такого флага.
Та ні, в мене вроді нема. Ну я і так думаю, нормально.
Все, ну та не будуй, все, час закінчився, флаг став і все.
Я ж казав до 8, я ж казав до 8. Зараз.
Ні, все, все, час закінчив.
Ладно, почекай, я останні блоки поставлю.
Ні, все, все, все. Це порушення правил, все.
Все, ладно. Да, давай. Я думаю, в нас шанси однакові, вроді і в тебе таке щось собі.
У мене чутка побільше, знаєш. У мене більше буде би шансів.
Звісно, знаю, бо цей. В тебе більше якби. Ну. Ладно, коротше, запускаємо чи що?
Я ні, почекай, я тільки тут, щоб це було чесно, я тут поставлю блоки, скільки і в тебе. Бо ти знаєш, ти
Все, поїхали.
змухлював.
Ой, я на трон не сів.
Але розумію, скільки в мене за фігня, в мене цей не керується. О, я бачу, хто зараз програє.
Ні.
Веселого тобі путі.
Нормально, мені нормально.
Тобі да. От посередині оцей білий флаг, він самий топовий, бо там саме легше спростувати. Бо в мене, я не розумію, чому якась фігня в мене це є.
Угу.
Не, ладно.
Як чесно, мені щось не подобається те, що я побудував. Я думаю, тобі так само, але.
Мені подобається. У мене, в принципі, така тактика.
Ну, це, в принципі,
Посередині, типу, місце, де я можу ходити, виживати, а вокруг, типу, барикад.
я понял, все типу як пробна серія поки що.
Саме головне вижити. Саме головне вижити. І ще потім треба за собою, якщо буде кетчуп, Що?
Так. Так, я вже.
Нам не повезло. Нам дуже не повезло.
Ой, Йо-моє, почекай. У мене є тут блоки літаючі, які за мною літають.
А в тебе є якісь невидимі, типа, ці типа, то, що ти. Є такі якісь, типа, знак питання, типа, що якісь там інше?
Я не знаю, треба подивитись.
Ну, типу, Там, де оці перешкоди, то там показуються перешкоди, і в тебе є якась невідома перешкода?
А, да. Да, в мене якась зірка є.
А, то морська зірка. Я не знаю, я не пам'ятаю, що це таке.
І в мене ще останній цей фінал не відкритий.
Чорт! Тобі повезло, я своїм кораблем шкодую, що ти вижив. Трясця.
Хе-хе.
Нічого, в мене зато є джетпак. В тебе немає. От я до цирку дойду, а я до цього точно не виживеш, коротше. Коротше, в мене є план відходу, в тебе немає, і слава Богу. Я хоча б зможу вижити, а ти ні.
Подиви,
І що мій джетпак не зламають струни.
Так в мене взагалі майже ні одного блоку не потратили. Все, як я і строю. Просто на телефоні важко, я тобі казав. Хоч сам потім.
Але через те, що я спереді, тобі легше.
Да. Ти мене охороняєш, ти мій телохранитель. Спасибо.
Тіло я хотів би мат сказати, але не можу.
У мене, звісно, є тут пару дирок, які я не доробив на полу.
Ну це дирки, це дирки. Це дирки.
Але мій трон тримається. І так, в принципі, нормально.
Так, ну я знаю, до кого дойду. Я думаю, до самого кінця дойду. У мене, в принципі, тут все хорошо.
Я думаю, що ми або я, або ти, я помру на носочку.
От я завдяки своєму джетпаку завжди доходжу до кінця. Ну, практично завжди. Просто мені треба побудувати якусь шляху, щоб вона дійшла ближче до фінішу, а далі джетпак зробить своє діло. Отак я проходжу.
О, окей. Так, це що це? Що це? У нас це морозиво, а ні, це Сир.
Ой, ой-ой-ой. Санечка, Санечка, Знімай.
Морозиво. Ой-ой-ой, воно тільки в тебе й валиться, а я взаді тупо. Ой-ой-ой. Воно тільки в тебе валиться.
О, в тебе теж, кстати, стріляє.
В мене мало.
Ти не один тут такий.
В мене поки що тільки один раз стрельнуло, попало.
Чо, це не чесно, в тебе. Все, я лис. Пойми, я лис. О! Ну, в принципі, щасливої тобі дороги.
Ой, Не, нет.
Тут ти здохнеш.
О, я відкрив.
Ну, це, я думаю, знак, все, я улітаю від тебе.
Чого?
Пока.
Ну ладно. А я буду дивитися, як твій корабель гине.
Ну, я не буду на свій корабель дивитися. Це ж мій корабель. О, я буду дивитися, як ти в цю підеш, коротше.
Як я виживаю?
Як ти підеш до дна. Бо там є стиральна машинка, а вона дуже така погана, дуже погана. Помниш, тоді нас спас оцей хрест, який я побудував?
Да.
Ти обережно, Санечко, обережно, не стріляй тут далеко.
Ха-ха! Не дождешся, не дождешся. Я не впав в стиральну машинку. Рефет. Я проплив мимо неї. Все. Победа буде за мною.
Я, може, і програю. У мене тут таке багато шансів, багато виборів.
А ти казав, що.
Ну, надіюсь, виживу.
Ой-ой-ой, бджілки, ну це вже.
О, я бачу свій корабель.
Який потонув. Він потонув, я вже.
Да.
Я вже на бджілках, я на бджілках.
Знаєш, слава Богу, що я на свій корабель не пішов. І збіжав звідти. Але тобі, пойми, якщо ти зараз здохнеш, то ти, ну я, знаєш що?
Що?
Тому що я своїм тілом тебе прикривав, і ти якби то програв. А я тобі ще допомагав, понімаєш?
Ти не дуже допомагав, мене
Наскільки це треба бути нубом,
Мене теж дамажило, мене теж дамажило.
але мало.
Опа. Я до останнього дійшов.
Все взяв на себе.
Я дійшов до останнього.
Зараз ти там не здохнеш. Ми завжди там здохаємо, там нереально пройти на звичайному кораблі. Там треба якісь там оці всякі схеми, це все.
Ой-ой-ой.
Джетпаки, це все фігня.
Я живу, поки живем. Живу, живу. Давай, живу.
Далеко Не доживеш.
Чуть-чуть залишилось.
Життя не таке прекрасне.
Давай, чуть-чуть залишилось. Чуть-чуть. Ні, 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 ні. О, в мене одне хп, в мене одне хп, буквально. Фу, а, ні, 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 я не здамся. Та, давай. Ми виграємо. Залишилось буквально менше половини. Менше половини. Менше половини. Залишилось.
О, я тебе бачу. А чо? А чо там зменшили?
Менше половини. Менше половини, і я помер. Ну, считай, я виграв, мені залишалось чуть-чуть. Ну, подивимося.
Класно, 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 я досі вижив, я вижив. Хорош, хорош, Діма. Ну це понятно, бо тут нереально вижити, да, але в мене просто був джетпак, мені ізічно, понімаєш.
Я считаю- Да, ну, я понимаю.
Тут рішає, скільки які в тебе плюшки, хмушки є.
Рафет, Рафет, Рафет. Рафет, Рафет, я считаю, що всі битві буде нічия. Ти соглашаєшся на нічию?
Ні, ти ж програв, ти помер, помер. Я не помер, я не помер.
Але ми обоє непогано йшли, согласись.
Ну ти ж помер, ну пойми, ти помер, і ти ще кажеш про якусь там нічию, хоча ти помер. Тобто ти самовільно здаєшся, да?
Я не здаюся, я просто помер.
Ну ти помер, значить, ти програв. І ти ще хочеш нічию. Хоча я даже почекаю, я ще не дійшов до фінішу. Почекай, де це то робить?
Давай. Якщо ми двоє, якщо ти теж помреш, то тоді все.
То значить тоді, коли ми двоє помремо, тоді вже буде нічия. А поки я один живий. Я не понімаю твою логіку, в чому тут є нічия.
В тому, що я просто розумію, що я на телефоні і мені буквально нереально грати.
А я захищав своїм тілом, своїм кораблем твій корабль. Твоє тіло.
А я зато, Рафет, я зато дуже везучий.
Разниця.
Ти буквально подиви, мене оставався один блок, і я на ньому тримався, і так дійшов аж до фіналу. І я буквально там чуть-чуть, і щоб не дійти в той тунель і побачити скарб. Я вважаю, що я наполовину виграв. Ладно, я не наполовину, я взагалі не виграв.
Короче, ти програв. Ну ти програв. Значить, ти програв. Я зараз раз. Ну почекай. Я зараз виграв. Ось зараз. От нащо ти строїш, будто би ти чогось? Ну ти пойми, ти програв, значить, ти програв. Я дійшов до кінця, ти не дійшов.
Ну, ладно. Всё, Все, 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 все.
Ось, все. Пояснив.
Все, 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 Рафет, Рафет, Рафет.
Все, я дійшов, ти не дійшов.
Закінчуємо відео. Я признаю свою, як ще сказати,
Свою смерть. Ні, свій.
Яку смерть? Я не
Про...
Свій програш. З вами був Патько і Рафет. І всім пока-пока! Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Прощайся!
Давай, всім пока! Бажаю.